Ця крихітка наймолодша з родини Кашпурів. Дівчинка народилася двадцять п'ятого лютого о пів на першу ночі.
Здорова, чудова дівчинка вагою три кілограми двісті сорок грам, п'ятдесят сантиметрів. Вітаємо, вітаємо батьків.
Назвали символічно Вікторією, каже мама Юля.
Знайомтесь, Кашпур Вікторія Романівна. Перемога наша. Чудове дитя, я не знаю, третє, але воно якесь особливе. <laughs> Да?
Вірить, доня принесе перемогу нашій країні.
Думаю, так, що цю дівчинку буде знати не тільки Україна, і зміни вона принесе не тільки в Україну. Сподіваємось, що, скажімо так, наша праця і все те, що ми робимо, і те, за що ми боремось, допоможе нашим діткам жити в мирні часи.
На пологах був присутнім і тато дівчинки, ветеран російсько-української війни Роман Кашпур.
На попередні пологи мене не пустили, бо пандемія була, а на ці пологи вже сказав, що ну, по-любому піду, вже немає, немає права пропустити. Це був якби гарний досвід і незвичний. Воно все-все. Тепер, якби знаєте, свою дружину поважаю і кохаю ще більше. Мої три кілограми двісті сорок грамів щастя народилися.
Рома – доброволець, брав участь в АТО і ООС. Поблизу Мар'їнки, розповідає, підірвався на протипіхотній міні та втратив ногу. На початку повномасштабного вторгнення Р Ф боронив на протезі Харківщину, звідки родом його Юля. Нині служить у вісімсот восьмій бригаді Зе Ес У. Він фахівець супроводу морально-психологічного забезпечення. На протезі бігає світові марафони і збирає гроші на протезування побратимів. Доброволець, рекордсмен, волонтер, тепер ще й багатодітний татусь. Сьогодні його дівчат виписують з пологового. Попереду у Вікторії Романівни Кашпур перші кроки, перші слова, а поки що перші обійми у родинному колі.
Дуже щасливі, що подарували нам дівчинку, дуже її чекали. Ну, я взагалі мріяла про дівчинку ще з народження Романа. Сподіваємося, що з, з народженням дівчинки настане час скоро, що буде перемога, тому що ім'я її Вікторія вони надали. Це, я думаю, що це символічно.
Звісткою про народження доньки подружжя поділилося у Facebook. Отримали сотні лайків та коментарів, зокрема і від колишнього головнокомандувача Валерія Залужного. Забрати додому молодшу сестру прийшли старші брати Сашко та Іван.
Свою сестру забираємо додому. Ми її дуже чекали. Нарешті у сім'ї хоча б появилась одна маленька дівчинка.
Усі троє дітей Кашпурів народилися у війну, втім, кажуть, хочуть, аби вони росли у мирі і спокої. Роман ненадовго, але іде з Юлією у декрет.
Бавитиме найменшу, а заразом, каже, готуватиметься до бостонського марафону, який відбудеться двадцять першого квітня. Присвятить забіг своїм дівчатам, доні та дружині. Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.